Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із творчістю Галини Малик, а саме з віршем «Хто що бачить». Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із творчістю Галини. Галина Миколаївна Малик народилась дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в місті Бердянськ на Запоріжжі в сім'ї службовців. Батько був ученим агрономом, а мати – педагогом. Давайте виконаємо мовленнєву розминку. Прочитайте скоромовку. Спочатку повільно, потім швидко і ще швидше. Спробуйте її прочитати радісно, сумно або сердито. Сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би ще на сосні. Швидше. Сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні. І прям дуже швидко, наскільки ви це зможете. Сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні. Спробуйте прочитати з різними емоціями. За необхідності поставте відео на паузу. Ось іде дідуган із пухнастим хвостом. Кіт смугастий рікою пливе під мостом, пароплав з капітаном з дупла вигляда. Дятел в шапці червоній кричить «Кут-куда?». Наша курка ряба з'їла сіна стіжок. Однорога корова трусить білий сніжок. Чорна хмара примара вичищає димар. Сажотрус на даху вчить новенький буквар. Першокласник Іван всі ці бачить дива. Той, хто носить зі школи з правопису два. Дайте відповіді на такі запитання. Де треба поставити коми? Як ти вважаєш, чому поетеса так назвала свій вірш? Поставте коми і прочитайте виразно вірш. За необхідності поставте відео на паузу. Тепер давайте прочитаємо разом з комами, як змінився вірш. Ось іде дідуган. Із пухнастим хвостом кіт смугастий. Рікою пливе під мостом пароплав з капітаном. З дупла вигляда дятел в шапці червоній. Кричить кут-куда наша курка ряба. З'їла сіна стіжок однорога корова. Трусить білий сніжок чорна хмара примара. Вичищає димар сажотрус на даху. Вчить новенький буквар першокласник Іван. Всі ці бачить дива той, хто носить зі школи з правопису два. Ваше домашнє завдання. Сторіночка вісімдесят. Розставити коми олівцем, виразно прочитати вірш та відповісти на запитання. Дякую за урок. До побачення.